дев'ятнадцятого-двадцятого березня військово-морські сили Збройних сил України відвідали представники командування військово-морських сил Сполучених Штатів Америки у Європі. У штабі командування українських В М С під час брифінгу відбулося обговорення перспектив участі військово-морських сил України у багатонаціональних морських операціях, регіональних ініціативах та багатонаціональних формуваннях високої готовності. Далі іноземні гості відвідали підрозділи вітчизняного флоту.
На теперішній час визначено три основних напрямки у пріоритетах діяльності, спільної діяльності у військовому співробітництві. Перше – це підготовка активів військово-морських сил до міжнародних операцій, в першу чергу антитерористичних і по боротьбі з морським піратством, участь підрозділів військово-морських силах у з'єднаннях, у багатонаціональних з'єднаннях високої бойової готовності під проводом Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу та, та Організації Об'єднаних Націй, а також у регіональних ініціативах, які діють у Чорному морі, в першу чергу Black Sea four. Це перший напрямок. Другий напрямок – це допомога у опануванні найбільш сучасних стандартів бойової підготовки і проведенню оцінки визначених підрозділів за, за програмою оцінки зворотнього зв'язку концепції оперативних можливостей. І третій напрямок – це розвиток сержантського корпусу і поступовий переход на професіональну, професіональні військово-морські сили. От ці три напрямки, вони формують основні заходи, заходи співробітництва між нашими країнами. Нам надається певна допомога, методологічна, технічна допомога. І зараз, в общем-то, опрацьовуються плани, відповідні плани на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий роки. Центральним заходом, центральним заходом традиційним, який проводиться в Україні за участю обох флотів, є навчання «Сі Бриз дві тисячі дванадцять». Хочу нагадати, що це навчання вже проходить з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Воно є одним із найважливіших заходів військового співробітництва для моряків українського військового флоту. Крім того, крім того, зараз вже, значить, активізується підготовка наших активів до участі антипіратської діяльності у узбережжі Сомалі. Також окремі заходи опрацьовуються. На базі академії планується створити навчально-тренувальну, навчально-тренувальний центр, на якому будуть готуватися представники Національного флоту, які будуть туди направлені, як планується, у другій половині дві тисячі тринадцятого року.
Представник командування військово-морських сил США в Європі, капітан третього рангу Хорхе Рауль Гомес і координатор програм військово-морського співробітництва відділу оборонного співробітництва Посольства США в Україні, капітан третього рангу Гаррі Лі Хантер відвідали Центр пошукових та аварійно-рятувальних робіт військово-морських сил Збройних сил України, де гостей ознайомили з обладнанням боротьби за живучість американського виробництва, яке було отримано в рамках програми фінансування продажу військового майна, техніки та послуг США Збройним силам іноземних країн. Крім того, тут відбулося обговорення питань розвитку двостороннього співробітництва у галузі пошуково-рятувальних та спеціальних водолазних робіт.
А Наша співпраця е, триває з дві тисячі третього року. Ми е, постійно працюємо з американською стороною з питань е, підготовки наших підрозділів. Е, Проводимо е, постійно, щорічно проводимо міжнародне навчання. Під час навчань Sea Breeze ми е, е, ф- трен- тренуємо наших водолазів з водолазами з американських підрозділів. Е, Це дуже якісно для нас. Та е, зараз ми отримуємо спорядження е, для боротьби за живучість на кораблі. Е, Ми вивчаємо це спорядження і в наступному плануємо це спорядження поставити на озброєння у військово-морські сили, на кораблі військово-морських сил для того, щоб наші моряки е, мали можливість е, використовувати сучасні зразки техніки е, самостійно та бути на одному рівні з всіми моряками, військовими моряками е, сучасних флотів.
Обговорення перспективних питань співробітництва продовжилось під час відвідування американськими військовими моряками фрегату «Гетьман Сагайдачний». Українські військові моряки розповіли закордонним колегам про проблемні питання, що виникають при встановленні американських зразків техніки на вітчизняні військові кораблі, та обговорили можливі шляхи вирішення цих труднощів. Загалом представники командування військово-морських сил Сполучених Штатів Америки в Європі залишились задоволені побаченим у підрозділах українського флоту і висловили сподівання на подальшу співпрацю з нашими.